Шановні присутні, сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, оподаткування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, транспорту, житлово-комунального господарства, приватизації, управління майном та комунальними підприємствами. Присутні чотири депутати. Немає Махна Володимира Валерійовича, який у нас секретар комісії. Тому я пропоную секретарем цього засідання обрати Березовську Мирославу Григоровну. Хто за? Скажіть, будь ласка. Три за. Рішення прийнято. І до вашої уваги порядок денний. Перше. Про затвердження звіту про виконання бюджету Оболонської сільської територіальної громади сто шістдесят п'ять тридцять сім нуль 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 нуль, код бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін до текстової частини рішення сорокової позачергової сесії восьмого скликання Оболонської сільської ради двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять про бюджет Оболонської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про внесення змін до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік сто шістдесят п'ять тридцять сім п'ять нулів, код бюджету. Наступне питання про затвердження плану роботи Оболонської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Оболонської сільської ради гуманітарної допомоги. Наступне питання про прийняття безоплатно зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області у комунальну власність територіальної громади в особі Оболонської сільської ради нерухомого майна. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки молодіжної політики на території Оболонської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять шостий роки. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку культури Оболонської сільської ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять шостий роки. І нас останнє дев'яте питання про звернення депутатів Оболонської сільської ради Верховної Ради України, депутатів рад різних рівнів, міжнародних партнерів. Всього дев'ять питань. Хто за такий порядок денний? Чотири за.
А звернення є, Юрій Олександрович?
Єсть, єсть, я можу дати.
Ні, ні, ти, ти зачитаєш тоді, да?
Е, Дивіться, я дивився в других, е, зачитували або голови, або... Ну,
Все, я зачитав без проблем.
я можу тут зачитати. І дивіться, що я хотів попросити сьогодні. Е, наш край прощається з захисником, прощався з захисником Михаськом Василем Вікторовичем. І перш ніж перейти до розгляду порядку денного, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблого воїна. Дякую. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Оболонської сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це у нас Кравченко Наталія Миколаївна.
Мгм.
Питання я розсилав депутатам. Затвердження звіту про виконання. Ну, є якісь зауваження, питання? Хто за винесення даного питання на розгляд сесії?
У мене є питання.
Е, так, ну, задавайте, Григорій Миколайович.
Ну, я хочу сказати, що дійсно на сайті виставлено е, звіт, е, дуже сподобалось особисто мені. Пояснююча записка детальна, все розписано, всі додатки, доходи. Прекрасно все. Ну, є питання, уточнюючі, як завжди, по, по бюджету, по видатках. От, е, зокрема, е, незрозуміло особисто для мене, от велика сума дуже виділяється на- щоразу на щорічно на, при- на придбання. Одні й ті самі у нас видатки йдуть, це комп'ютери, це меблі і це канцтовари. От як приклад, вісімдесят дві тисячі триста гривень на канцтовари. Куди це ми так тратимо, ці, коли в нас є комп'ютерна техніка?
Ну, ви уточняєте по кому, тому що в нас є головний розпорядник виконком і є головний розпорядник відділ освіти. Ну, ви ж повинні розуміти, якщо це відділ освіти, то це ж там куча всіх установ, школи, садики, клуби, бібліотеки. Якщо це виконком, відповідно, ну, сума, де... Зараз я подивлюсь, по якій це сумі. Я так вам не знайду, де ви її ту суму знайшли, від кого вона, не можу вам нічого сказати. Яка ви кажете сума?
вісімдесят дві три десятих тисяч гривень з канцтовари.
М, Так, це по виконкому.
Це по виконкому, да, я так і, я так і сказав.
вісімдесят дві тисячі вісімдесят два триста. Ну,
Ну, як, як приклад уточнюючи, знову ж таки, по ЦНАПу, теж ж ті сама стаття канцтовари двадцять сім тисяч і вісім десятих, майже двадцять вісім.
а як їм не потрібно, до них звертаються люди, їм не потрібна Канцтоварів?
Теж питання комп'ютерна техніка, електронний обіг.
Ви думаєте, мало паперу там?
Ні, на, така сума, ні. Я питання по сумі, що такі величезні суми, е, при тому, що ми маємо електро-, електронне обладнання.
Ну, значить, у них такі потреби, значить, вони так використовують. А, ну, а як?
А скільки зараз пачка паперу вартує? А чотири?
Наверно, триста гривень.
Гривень під триста, так же? Ну, певні суми.
Та ні.
Ну, с- саме елементарне.
Ну, тридцять, е, двадцять дев'ять тисяч е, чи двадцять вісім тисяч е, на рік на паперу, ну це ж я не знаю.
Я не готова сказати.
Та там вже не тільки Так це ж субсидії.
Ну, там не тільки папір.
Та ні, я
Канцтовари.
Субсидії всі ж.
просто ж кажу, що сам папір.
А придбання окремо тридцять чотири ти-, е, п'ятдесят чотири вісімдесят тисяч.
Ну, сюди ж і входять і папки різні. І, ну, це ж не тільки іменно папір. Ну, такий виконком і ви хочете на вісім тисяч канцтоварів.
Ні, ну так, е, вісімдесят дві тисячі і вісім тисяч.
Ну, значить, використовують стільки, значить, є така потреба.
І субсидії ж оформляють і по селах, і, і сюди ж
Ну, е, я,
Це ж і на села діловоди, так же?
передаємо у соцзахист.
Ну, звичайно.
А.
Та це ж ще що я скажу.
ну, я ж просто уточнюю, куди вони така велика сума грошей на канцтовари.
Так, Григорій Миколаївич, Григорій Миколаївич, і, і, і воєнкомат просить, ну.
Ну, ми на канцтовари.
Все, я ж розумію. І просто ми уточнюємо.
Да, точно.
Я ж не кажу, що це неправильно, чи,
Це поточні витрати,
І Чорнобай, і
е, я така просто дивлюся, я,
які...
Чорнобай бере.
на, я дивлюсь на цифри, що цифри, як на, іменно на ці видатки, вони, як на мене, вони великі. Ну, бен, е, е, Наталя Миколаївна, бензин сто, е, бензин сто п'ятдесят тисяч, е, теж куди їздимо на таку суму?
Ну, так здається, Григорій Миколаївич, при нинішніх цінах. Миколаївна, ви тут, я думаю,
сто п'ятдесят тисяч на бензин.
Тут, тут, на бензин.
поясню.
Це благоустрій.
І, і по благоустрою, і людей возять на роботу, і виїзні ж дні, і Худоліївка, і Наріжжя, і Матвіївка ж їздимо туди. По путьовках в- видаються талони, путьовки списуються.
Ясно. Це ваші виїзні прийоми, я зрозумів, да? Правильно?
Да, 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 да.
Ясно, дякую. Значить, по цьому, е, по газеті тридцять п'ять і три десятих, це, е, с-, е, газета наша, це
Це також виконком висвітлюють.
Дві газети: «Голос громади» і «Аграрник». Це те, що
Вісник села.
договір з ними є, так я зрозумів,
опубліковується.
Звичайно, звичайно.
співфінансуємо. Ну, е, е, цікаво теж, е, е, цікаві видатки, от, я хочу, щоб і ви, е, і почули, і я трошки прокоментую з вашого дозволу. Судові витрати п'ятдесят дев'ять і дві десятих тисячі гривень. Е, це те, що ми говоримо, що треба приймати такі рішення, законні, виважені, щоб в судах їх не оскаржували, бо судові витрати ми несемо за програні справи.
То це ж не тільки по наших рішеннях, то при чому тут?
Е, е, ну, я ж дивлюся, опять знову ж таки на цифіру, на цю, да?
Та ну це, це не, це не скасування рішень, які депутати приймають.
І знаю, що в нас у цьому... І в нас, е, ще йдуть суди, е, по нашій сільській раді, от по тому національному парку до цього часу.
Там
Повторні експертизи, тобто це ті видатки у нас, які могли б не бути, яких не могло бути, якби ми приймали правильні рішення законні, їх би ніхто ніде не оскаржував би. І ми б несли, несли такі збитки на рівному місці. Це я говорю за судові витрати. Ви знаєте, у нас судилися за те приміщення, правильно? Коли хотіли оптовичок зробити. Тричі людина вигравала в суді, і ми платили за це. І все рівно, а депутати не голосували. От теж була ситуація, м'яко кажучи, незрозуміла.
Так, Григорій Миколайович, а чому ви, ну, зараз я з вами не згідний. Е, чому ви судові витрати прирівнюєте до неправомірних рішень депутатів?
Жодне рішення сільської ради не було
Якщо вони
Не с-, с-, а,
скасоване.
оскаржуються,
було скасоване рішення?
Не було.
Ну, тобто нема логіки.
Ні. Так головне на камеру це сказати, понімаєте, кіно показати.
були. Юра, ви, ви володієте інформацією? Я вам скажу проект.
Давайте далі.
Проект, ну, можна далі вдома сидіти і не, ці питання не було. Якщо спішите, у нас іде громадське обговорення.
Григорій Миколаївич,
Читайте бюджетний кодекс, читайте ви
А ми ж, чуєте, Миколаївич,
ми
положення про місцеве
ми вже прийняли
приїхали
і не
рішення.
на бюджетну комісію.
перебивайте мене ніколи, коли мені дали слово. Не втручайтеся, не підганяйте.
Ми, ми на, на бюджетній комісії.
Ганятимете когось вдома.
А не розказуєте оце все.
А на сесії мені не треба вказувати, скільки мені говорити і що говорити.
Троїте вічно.
Ну, добре, я не буду говорити.
Ні, дозвольте, Григорій Миколаївич.
Дійсно, інформація детальна, вона розписана у вас є, чи записки вона є. Але питання є, ну, ще по ходу там будуть по програмах питання, по інших питаннях, то з вашого дозволу задам. Дякую.
Судові витрати там були, е, це пов'язане із Наріжанською сільською радою, ще як були вони Наріжанська сільська рада.
Дякую.
Ви маєте на увазі борг, да?
Да.
Так, перше питання розглянули, рішення прийняли.
Угу.
Друге питання. Про внесення змін до текстової частини рішення сорокової позачергової сесії восьмого скликання Оболонської сільської ради двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять про бюджет Оболонської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, статтею тридцять восьмою Бюджетного кодексу України, листом Полтавської обласної військової адміністрації номер нуль три один одинадцять дванадцять від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо здійснення контролю за дотриманням бюджетного законодавства. Внести зміни до текстової частини рішення сорокової позачергової сесії восьмого скликання Оболонської сільської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять про бюджет Оболонської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Пункт вісім текстової частини рішення доповнити пунктом відповідно до статті п'ятдесят п'ять Бюджетного кодексу України забезпечення осіб з інвалідністю технічними та іншими засобами реабілітаціями, виробами медичного призначення для індивідуального користування.
Це наступне питання.
Просто доповнюємо пунктом.
Це кому це для військових?
Ні, е, в рішенні сесії про бюджет перечисляються захищені видатки згідно статті п'ятдесят п'ятої. Е, В нас е, в тому пункті не було цього, пу- ну, цього пункту іменно по забезпеченню осіб з інвалідністю. Це те, коли ми будемо придбавати, наприклад, це буде вважатися захищеними статтями і буде проплачуватися в першу чергу.
Ви просто вводите цей пункт, так?
Так, так як ми його пропустили згідно цієї статті.
Питання або зауваження, депутати? Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Чотири за. Е, Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Пропонується внести зміни до бюджету Оболонської сільської територіальної громади за рахунок перерозподілу видаткової частини бюджету, а саме по головному розпоряднику відділу освіти зменшити видатки загального фонду в сумі п'ятдесят тисяч по е, клубах, по програмі е, підтримки молодіжної політики на території Оболонської сільської територіальної громади, зняти з цих заходів і направити п'ятдесят тисяч на е, школи, на видатки на відрядження тридцять тисяч, е, на окремі заходи по реалізації програми е, с- розвитку фізичної культури і спорту на території Оболонської сільської територіальної громади дванадцять тисяч і на інші виплати населенню по програмі розвитку фізичної культури і спорту на території Оболонської сільської територіальної громади у сумі вісім тисяч. Тобто з програми молодіжної політики зняли п'ятдесят тисяч і фактично направили на програму розвитку фізичної культури і спорту на території Оболонської сільської територіальної громади. Так як зараз наші учні займають призові місця, їм на відрядження і на придбання
Інвентарю.
інвентарю.
Є питання? Зауваження? Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Чотири за. Чотири за. Рішення прийнято.
Сьогодні теж ще не
Четверте питання про затвердження плану роботи Оболонської, Оболонської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Доброго дня, шановні присутні.
Повторно.
Сьогодні теж виносимо ми питання про по плану роботи Оболонської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З цим планом ви були вже ознайомлені на попередній сесії. Ми питання це перенесли в зв'язку з тим, що е, Е, Хотіли в план роботи включити питання про е, роботу е, П- П П Нижньосулинський чи Н, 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 Н П П Нижньосулинський.
Н П П.
Е, Ну, е, в роботу плану, план ми не включили в зв'язку з тим, що це питання м, ми розглянемо у різному на наступній сесії, яка відбудеться у нас у п'ятницю. Е, Лист е, ми направили, е, щоб представники їхні е, прибули на нашу сесію. Е, І з ними говорили по телефону, вони згідні е, до нас приїхати на у п'ятницю на сесію. І в різному роз...
Директ, директор, директор буде особисто, да.
директор особисто по- дав згоду, сам приїде. І прошу вас е, винести план роботи на, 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 на сесію.
Питання, зауваження. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття у комунальну власність Оболонської сільської ради гуманітарної допомоги. Генератор, генератор з- е, і портативна зарядна станція EcoFlow.
Я ж скажу. Нам надали безкоштовну гуманітарну допомогу із Полтавського м, обласного центру соціальних послуг, відділу забезпечення гуманітарної допомоги. Генена- Генератор та оце ж портативне зарядну, портативну зарядну станцію «Екофло».
Соловей Лідія.
І нам треба провести натурвиплату згідно рішення сесії, передати в оперативне управління ЦНАПу генератор, а «Екофло» воно залишається у виконавчому комітеті. Передаємо його у службу у справах дітей е, Чорнобаю Роману Валентиновичу.
Ну, зрозуміло ж усе.
Воно цільовим е, давалося для забезпечення роботи служби у справах дітей.
Проводимо натурвиплату.
Є запитання?
Немає.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Наступне шосте питання про прийняття безоплатно зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області у комунальну власність територіальної, територіальної громади в особі Оболонської сільської ради нерухомого майна.
Це приміщення, да.
Нема доповідача.
Приміщення.
Та ні, я, я теж скажу.
А, приміщення тут, я можу.
Нам треба, да, нам треба прийняти безоплатно передано нежитлове приміщення аптеку, там відноситься сараї і огорожа, затвердити акт передачі, е, теж провести його на турвиплату. Це приміщення аптеки, де ЦНАП знаходиться.
Є запитання?
У мене є питання по цьому приміщенню. Скажіть, будь ласка, з якою метою воно приймається і яка буде подальша доля, як воно буде використовуватися?
Згідно рішення сесії Полтавської обласної ради, воно передано е, на баланс е, е, Оболонської сільської ради. І в ньому знаходиться зараз ЦНАП і буде знаходитись центр надання адміністративних.
Це ЦНАП?
Ну, звісно.
А, це ЦНАП, так?
Ось приміщення аптеки, звісно.
Аптеки.
Ні, ну там же ще приміщення ми тоді.
Ні, оце приміщення тільки аптеки.
Це саме по ЦНАПу саме, так?
Ну, звісно.
Ясно, ясно.
сто вісімдесят п'ять метрів квадратних там площа.
Воно було, воно було до цього моменту у нас орендоване, ми орендували в обласній раді, а зараз обласна рада прийняла рішення передати в спіль... спільної власності обласної ради у власність Оболонської сільської ради.
Оце та сума тридцять тисяч, яку заплатили за мене за оренду, це заплатили обласну раду, так же ж?
Да, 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 да.
А тепер воно буде наше.
Да, да.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Нема питань додаткових? Нікого? Чотири за. Рішення прийнято. Сьоме питання про внесення змін до програми підтримки молодіжної політики на території Оболонської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять шостий роки. Е, я с- ну, питання скидали, скидав кожному з депутатів. І в когось є зауваження, питання?
Ну, декілька слів, бо воно в мене зрозуміло.
Будь ласка.
Е, Справа в тому, щоб було зрозуміло, чого міняється цей пункт шість. Справа в тому, що е, в нас прийнята нова програма в листопаді місяці двадцять четвертого року, програма розвитку фізичної культури і спорту на території Оболонської сі- територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. І в цій програмі є заходи, зокрема, Наталя Миколаївна вже про їх говорила, е, це фінансування видатків, добові відрядження, е, на участь у змаганнях. І такі ж, е, така, такий самий текст був у цій програмі, про які, про яку ми зараз говоримо, підтримка молодіжної політики. Щоб не було повторень і не було, ну, двоякого застосування, ми просто виключаємо пункт шість три і залишаємо ті редакції, закінчуючи пунктом шість два. А фінансування буде проводитися за рахунок програми розвитку спорту. Там є ці заходи. Приведемо, прово-, привед-, проводимо у відповідність до діючого законодавства, щоб не було двічі одне й те саме зазначено. Зрозуміло?
Да.
Мгм. Дякую.
Хто нам за винесення даного питання на розгляд сесії?
Чотири за. Восьме питання про внесення змін до програми розвитку культури Оболонської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять шостий роки.
Е, Даний проект рішення розроблений з, з тією метою, щоб забезпечити фінансування програми розвитку культури Оболонської сільської ради на двадцять перший — двадцять шостий роки. Як уже говорилося, під час прийняття бюджету, і ви пам'ятаєте, депутати, на програму розвитку культури е, в бюджеті двадцять, е, на двадцять п'ятий рік передбачено кошти в сумі двадцять тисяч гривень. Саме ці двадцять тисяч гривень прос-, е, передбачаються в заходах по ресурсному забезпеченню програми.
А спочатку в програмі був прочерк, правильно?
Да, зірочки стояли.
Ну, там, ви ж бачили, я надсилав у додатках, там де двадцять п'ятий рік, тепер ну, внесли цю суму.
Буде стояти двадцять тисяч.
Да.
Ну, тим більше, що ви, наскільки пам'ятаєте, там у цьому, цих заходах, е, зазначається, там зірочка є, і обсяг фінансування визначається щороку в межах асигнувань, передбачених місцевим бюджетом з інших дерел, джерел. Тобто, якщо бюджетом передбачено двадцять тисяч, ми відповідно проставляємо їх в програму.
А хто за винесення даного питання на розгляд сесії?
Питання можна по ходу, бачиш.
Зараз ми проголосуємо і можна без задати.
Добре.
Хто за? Чотири за.
двадцять тисяч, з вашого дозволу, двадцять тисяч на культурно-мистецькі заходи і на свята. Якщо у нас вже ця сума чітко визначена, очевидно, є план роботи відділу культури, який повинен розписати, на що конкретно будуть потрачені ці двадцять тисяч, на які свята, на які заходи.
Відповідно, є план роботи. Ну, якби ви завчасно сказали, що буде таке план.
А я завчасно, сьогодні виноситься питання, я завчасно його задаю на комісії. Під гроші, під гроші виділяються, видаються гроші під конкретні бюджетні запити.
На сесії я на даний момент не готов дати вам відповідь безпосередньо, Григорій Миколайович, я почув вас. Справа в тому, що я не готовий на даний момент дати вам відповідь.
Дякую.
На сесію сільської ради у п'ятницю, на які заходи я вам дам відповідь.
Дякую. Дякую.
Все у вас. І дев'яте питання. Про звернення депутатів Оболонської сільської ради, Верховної Ради України, депутатів рад різних, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів.
Звернення депутатів Оболонської сільської ради до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність, триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за саме існування української нації. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, в тому числі жінки, діти, руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишили країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією.
За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй Богом даній нам українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним. Цю мету реалізовуємо з нашими партнерами. Цю війну ми не розв'язували, але ми завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в України було майбутнє. Україна – держава з тисячолітньою історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-опліч, міцно і впевнено. Президент України Володимир Зеленський обраний народом України. Підтримуємо його у прагненні перемогти ворога. Наша міць у єдності. Разом ми незламні. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємося до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів з пропозицією полишити політичні амбіції та гуртуватися довкола нашого президента держави задля перемоги, задля майбутнього України.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Чотири за. Дякую. На цьому порядок денний вичерпано.
Є питання.
Засідання сесії закінчилось.
Комісії.
З комісії.
Комісії.
Питання.